Якщо це питання до мене, я хочу сказати, що вперше «Батьківщина» висунула свого кандидата в, на посаду міського голови, свого однопартійця і діючого голову міської партійної організації. Це означає, що вся команда разом з ним готова працювати, взяти на себе відповідальність і в майбутньому зробити значно краще, чим діючий міський голова. У нас є бачення, у нас є можливості, і ми знаємо, як це робити і як змінити. І я рахую, що ті можливості, які мав Каспрук до сьогоднішнього дня, він їх не використав, і можна було реально почати реально ті реформи навіть у, у господарстві міста Чернівців.
Ну, а це означає, що «Батьківщина» тоді помилилася з, з кандидатом на посаду Чернівецького міського голови.
Ви знаєте, що на той час, ми знаєте, що на, чай, на той час ми були разом з іншою політичною силою, і на превеликий жаль, на відповідних, в відповідних бюро, де висувалася відповідна кандидатура, у них була більшість, і це була їхня пропозиція.
Дозвольте, я додам. Ми не помилилися в своїх виборах. Ми, ми е, вирішили, що у нас е, з кожним разом все є кращі кандидати. От, і ми будемо підтримувати тих кандидатів, яких вирощували десять років в своєму середовищі, а не тих, яких нав'язували з боку.